Рональд Рейган увійшов в історію як людина, яка не боялася назвати зло злом. Коли він уперше сказав слова «Evil Empire», багато сприйняли це як емоційність або політичну провокацію. Проте з часом стало ясно, Рейган не просто критикував С Р С Р, він показував реальність тоталітарного режиму. Масові репресії, десятки тисяч політичних в'язнів, ГУЛАГ, знищення культур і народів, вторгнення в Угорщину, Чехословаччину, Афганістан, криваві зачистки в Балтії та Кавказі. Його стратегія поєднувала жорсткі слова з економічним, технологічним та інтелектуальним тиском. Програма стратегічної оборонної ініціативи «Зоряні війни» змусила Кремль витрачати ресурси на гонку, яку він не міг фінансувати. Сьогодні подібна логіка повторюється. Росія не здатна наздогнати Захід у високоточній зброї, дронах та штучному інтелекті. Рейган підтримував тих, хто кидав виклик С Р С Р. Солідарність у Польщі, афганських моджахедів, Балтійський рух за свободу, дотримання прав людини за Гельсінськими угодами. Він відкрив західному світу правду про радянські злочини, голодомор, депортації кримських татар і чеченців, каральну психіатрію, спалені села в Афганістані, знищення національної культури в Україні та країнах Балтії. Те, що тоді вважали антирадянською риторикою, тепер історично доведено. Сьогодні ті самі злочини повторює Росія: депортації українських дітей, фільтраційні табори, катування, удари по житлових кварталах. Логіка імперії залишилася незмінною. Рейган не зруйнував С Р С Р особисто, але створив систему, у якій тоталітарна держава не могла існувати без реформ, а реформи стали для неї смертним вироком. Санкції, ізоляція, технологічний тиск і підтримка народів, що борються за свободу, сьогодні так само працюють проти російської агресії. Найважливіше – прямота Рейгана. Він не шукав евфемізмів і не називав агресію складним партнерством. Його слова «імперія зла» – вирок системі, що існує лише доти, доки їй дозволяють існувати. Війна проти України – це продовження тієї самої імперської політики, проти якої Рейган виступав понад сорок років тому. Сьогодні світ має шанс назвати зло своїм ім'ям і не дати йому поглинути Європу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.